Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні тернопільська команда «Поліція охорони ЗУНУ Динамо» з рахунком три два перемогла барком збірну України Ю вісімнадцять. Спілкуємося з головним тренером команди Юрієм Кравцовим та ліберо команди та кращим гравцем сьогоднішнього матчу Володимиром Макатухою. Володимире, я вітаю вас з нагородою та з перемогою, з таким реваншем. Як вам матч?
Е, ну, перш за все, хочу подякувати своєму клубу, пацанам з команди, тренерам, що ми, ну, боролися до кінця. Е, да, нас щось не виходило, десь ми злітали на прийомі в захисті. Це такі елементи, що, ну, десь на нервах ми просто це програвали. Але насправді, да, мені матч дуже подобався і я задоволений матчем.
Дякую вам, Юрій Анатолійович, що ви скажете про сьогоднішній матч, реванш?
Ну, правильно сказав Володя, що команда постаралася, щоб гравець, який найбільше зробив помилок в прийомі в захисті, став ем ві пі. Буває таке, і це дуже добре, що, в принципі, це жарти. Людина старалася, гравець зробив все, що міг. Дуже складна ситуація була в третій і в четвертій партії. Ну, я думаю, що це одна із тих якостей команди, що ми деколи можемо випригнути з штанів і показати, що ми таки поліція охорони, чоловіки, а не просто чайники. Так що дякуємо пацанам, дякуємо працівникам поліції охорони. Чекає їх пост. Ну, спочатку на добу, тоді по півдоби, як преміальний.
Я вам дуже дякую за коментар і гарної дороги додому.
Дуже вам дякую.